Привіт, дівчата! Ви на каналі Життя нутриціолога. З вами ваш нутриціолог, сертифікований дієтолог, практикуючий куратор по схудненню Каленська Ірина. І це мій влог. Якщо в Тіктоці я розбираю склад продукту, в Інстаграмі пишу пости, консультую вас і також викладаю різні сторіс та рілс із корисною інформацією про здоров'я та про схуднення, про харчування в цілому, то тут я показую своє життя. І отже, сьогодні цілий день була зайнята, дуже багато в мене було консультацій, продажу програм. До речі, я дуже рада, що вже ви із Ютубу приходите до мене в Інстаграм на мої програми схуднення. Я впевнена, що вам сподобається. І в чому принципова особливість програм схуднення, які проходять зі мною, в тому, що ви мене кожен день бачите в, в, в Ютубі, в влогах, ви бачите, як я живу. І що мені ще дуже приємно, що ви відмічаєте мою щирість, і це дійсно так. Це те, за що мене завжди сварили. Ви знаєте, мені постійно казали: Іра, не можна бути такою відкритою з людьми. А я говорила, я спочатку пробувала, намагалася, і я була нещаслива, ви знаєте, а я потім кажу, якщо я не буду щирою з людьми, то я буду просто не сама собою, я буду жити чуже життя. Тому е, розповім про сьогоднішній день. Сьогодні середа, і в мене сьогодні був запланований косметолог, був запланований пілон, був запланований тверк. Сьогодні також у мого сина в дитячому садку свято новорічне, але у нас другий раз вже підряд тривога, немає світла, немає зв'язку, я вже не можу працювати в інтернеті, тому що пропало світло. Все пішло шкереберть. І ця тривога вже виє, ну стільки вона вже виє, вона вже півгодини виє ця тривога. І мене це так засмучує, тому що мій син сидить в подвалі, я його хотіла прийти забрати вже сюди додому, вихователька сказала, закінчилась тривога, ведуть їх спадки. Мені потрібно, щоб він поспав, бо він, якщо не виспиться, він трошки нервовий з вечора. А в мене ввечері важливе міроприємство, так як я в своїй школі схуднення вийшла такі на лідерські позиції, відкрила звання директора. Мені потрібно сьогодні ввечері, у нас буде Zoom, де я буду розповідати про свій шлях успіху, і мені потрібно, щоб дитина мене не чіпала, щоб був інтернет-зв'язок, і, скажімо так, все пішло не так. Але, тим не менше, буду зараз готувати печінковий паштет, якщо вже немає зв'язку, є газ, буду хоч щось робити. Все рівно вже сторіс, рілс, ютуб заливати я не зможу, тому що теж немає у мене Wi-Fi і немає зв'язку. Син, не знаю, певно, його розбудили вже. Розбудили і Піду, запишу вже, зроблю паштет, запишу це відео і піду вже за синочком своїм, за ним дуже скучила. Знаєте, я от бубоню, що він цілий день в мене на голові сидить, а потім за ним так сумую, я так хочу вже його обійняти, мого гноміка. Він сьогодні був гноміком. І е, хочу ще розповісти вам, як я вчора сходила до стоматолога і чому я саме ходила до стоматолога. І це саме страшне, що вчора трапилось. Коли я стоматологу своєму, а вона являється і так склалося, що вона моя підопічна, і я їй кажу, у мене, бачите, а тут, до речі, там у мене одна хейтерша писала, що в мене тут зуби, щербина, що я, типу, сімечки їм чи е, роблю е, всім підряд те, що я, Боже, не буду таке казати, коротше, сказала, що я хвойда. Е, можливо, для свого чоловіка, і да, і, а як мені заробляти на дорогі речі, на, як мінімум на цей халат. <laughs> Приходиться працювати на своєму чоловікові. Це моя робота. Я жартую, звичайно. Виріжу це, не виріжу, не знаю, буду вирізати чи не буду вирізати, бо таке щось наговорила, я не про то. От у мене, бачите, зуби такі от, щір, не щербинка, а на, начебто надкол. Це я не зернятами зробила, це в дитинстві сестра мене з е, ножницями металевими стукнула, і в мене ось тут відколовся шматочок зуба. Плюс до всього, коли в мене виросли чотири зуби мудрості, вони почали рухати всю щелепу, і тут передні зуби теж почали отак от внутрь якось згинатися, і я постійно, прикус в мене такий, що я постійно верхні зуби сточую об нижні, і до чого призводить? Це призводить до того, що їх майже не видно, моїх зубів. Вони у мене гарної якості, вони без карієсу, без дірок, без пломб, ось. <laughs> Показати рота чи що. Але мені дуже не подобається от саме, як вони тут виглядають. І їх не видно, і мені потрібно щось з ними зробити. Я пішла до стоматолога запитати, що ми можемо зробити з моїми зубами. І кажу, я тільки їй починаю пояснювати, а вона мені, знаєте, що каже? Да, я бачила ваші зуби, я на них звертала увагу, коли ви говорите, записуєте відео, я як професіонал одразу звертаю увагу на те, з чим працюю. Да, я хочу сказати, це жахливо, це просто, це просто ужасно. І я так, мені так неприємно стало, я така в смислі кажу, ужасно. Ну так, можливо, це не досить таки естетично і гарно, але що вже прям так ужасно. Тому, до чого я веду? Якщо в мене є стоматологи, дівчата, які мене дивляться, напишіть, будь ласка, що можна зробити? Е, тому що е, ми так прийшли до того, що це потрібно встановлювати вініри, тобто поспилювати емаль своїх здорових зубів для того, щоб поставити вініри, щоб вони були всі рівні. рівні. Або мені нещодавно теж порекомендувала Вікторія реставрацію зубів якось робити, я не знаю. Тобто, можливо, десь роблять люмініри, але це все потрібно спилювати. А мені так шкода, я от думаю, поставили би дві коронки, такі був би такі зубчики, чи як, я, я не знаю. В общем, така в мене дилема з зубами. Для когось би це взагалі б не було проблемою. А так як я працюю ртом, мені хочеться, щоб був гарний рот. А, так, буду готувати зараз печінковий паштет. Що мені для цього потрібно? Тири-тин, тири-тин. Капітан Очевидність. Для цього мені потрібна печінка. Я не знаю, може вона вже е, здохла в мене там, ця печінка в холодильнику, тому що у нас вчора не було світла, я її заморозила і достала дефростувати. І вчора цілий день не було світла, може вона не витримала температуру. Ні, печінка супер свіженька, значить готуємо печінку. Мені ще потрібно яблуко. Одне яблуко на пів кілограма печінки, чи скільки в мене тут? Морквичка мені потрібна. Так, звичайно, я зараз зв'яжу волосся, тому що не можна із незв'язаним волоссям працювати біля їжі. Хоча воно в мене завдяки вітамінно-мінерально-амінокислотному комплексу Wellness перестало лізти після фарби, яку я використала, бриліл. Але тим не менше, зв'яжу, мені потрібно це, мені потрібна цибулинка і морквинка. І чесничинка, певно, теж. Мені потрібна чесничинка, а ще потрібна морквинка. Візьму дві морквинки, цибулинку, чесничинку і почну я готувати. Не забуваємо пити воду тридцять мілілітрів на один кілограм оптимальної ваги. Тобто про воду, як правильно пити воду. Давайте ще про це поговоримо. Дуже багато людей не розуміють, як пити воду. І коли кажуть тридцять мілілітрів на один кілограм води ваги, людина розуміє, вона, наприклад, сто кілограмів важить, що на сто кілограмів тридцять мілілітрів, це помножити, це виходить скільки? три на сто, це що, три літри, так? Боже, ну я скажу так, що на мої п'ятдесят дев'ять кілограмів, п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, тридцять мілілітрів – це один літр вісімсот. Тобто три-чотири літри води людина не може випити. Ми не годуємо клітини жиру е, білком, ми не годуємо клітини жиру водою, ми годуємо наші внутрішні органи, м'язи, шкіру годуємо Жир не годуємо. Тому вирахуйте свою оптимальну вагу. Ваша оптимальна вага, є купа там різних в гуглі схем, як вирахувати. Можна приблизно порахувати, ось, наприклад, ваш зріст. Мій зріст метр п'ятдесят вісім, тобто моя оптимальна вага там п'ятдесят вісім, грубо говоря. От на ці-, на, на цю цифру п'ятдесят вісім я вираховую воду і п'ю. Воду потрібно пити чисту, зранку бажано теплу, на протязі дня теж теплу, але у мене немає де зараз здобути теплу воду, хоча у нас біля батареї вода, вона нагрівається бутель. І потрібно потрошку пити. Чи можна пити їжу до ї-, до, воду до їжі? Так, можна потрішку пити. Чи можна їжу запивати? Так, можна. Чи можна після того, як поїв, випити води? Так, можна. То, що розповідають, що вода розбавляє желудочний сок, соляну кислоту, і у нас не перетравлюється їжа, це все єресь. Тому що соляна кислота в шлунку, вона має пе аш одиницю. Тобто це настільки кисле середовище, що коли туди потрапить щось, воно дуже-дуже швидко все роз'їдає. І вода із своїм пе аш, там сім вісім, яка пе аш цієї води, просто не може фізично того зробити, розумієте? Тому просто коли ми п'ємо чисту воду, не чай, не цукор, не сік, а чисту воду, вона проходить у нас по малій кривизні шлунку і потрапляє одразу в кишківник. А якщо ми випиваємо воду з цукром, чи воду, сік, чи чай, те, що містить в собі вуглеводи вже, білки, жири, ну різні напої, то це вже не вода, вона вже не проходить по малій кривизні, одразу в кишківник, вона затримується, і так як їжа проходить по пря-, по великій кривизні шлунку. Тому, якщо ви хочете запити, сухомятка набагато гірше, ніж ви поп'єте воду після їжі. Єдине, що потрібно пити маленькими ковтками, не прям стакан випив і пішов, бо буде тоді акваріум. І ще така штука, дуже класно пити воду з лимоном, вона буде допомагати наш, нашому шлунку перетравлювати їжу, починати, скажімо так, починати перетравлювати їжу. Так, що хотіла ще сказати про воду. Просто потрібно пити чисту воду. Не налягайте на різні боржомі, гідрокарбонатні, натрієві, хлорі-, хлоридні столові ці води, тому що вони е, мають дуже багато, велику кількість металів і можуть призводити до оксфалатів. У мене є знайома людина в моїй, ем, моєму близькому оточенні, досить таки е, з, з, молода людина, яка дуже любить різні такі газовані напої, і у цієї людини оксфалати виявились. Тому продовжуємо готовочку.
Так, почищу зараз овочі. Знову ж таки беру своє улюблене топлене масло, на ньому буду підсмажувати трошки. Якась кривенька камера, так? У мене в Києві, коли пропадала вода і в Коростені, коли пропадало світло, пропадала вода, тому що насоси електричні. Тут, слава Богу, є вода, але тут в Чернівцях можуть вирубити воду і без світла. А коли я жила в Києві в себе на районі, ну, в своїй там квартирі, яку ми зараз даємо, то там у нас пропадало, світло ніколи не пропадало, але опалення, тепла вода і холодна пропадала регулярно. У нас був старий район, і там були дуже погані комунікації, побудували поруч великі будинки е, такі, і постійно щось проривало, щось ламало, щось коїлося із тим, із тією водою. І в мене була така цікава історія. Народили ми сина, ну тобто я народила сина, ми приїхали вже додому із роддому. Йому був місяць, і ми із чоловіком вирішили одразу нашого сина купати в великій ванні. Ми не, не, не купували маленьку ванночку, я його хотіла, щоб він розвивався, щоб він плавав. І ми велику ванну набирали йому води. І, коротше, такий прикол. Йому був місяць, і у нас вирубають воду гарячу. Сказали, що вирублять воду, ну, профілактика, типу, на три ем, тижні. А виробили, насправді, на півтора місяці. І ми півтора місяці, це потрібно бачити моє обличчя, певно. І ми півтора місяці купили ось такий кипятильник. Півтора місяці щодня ми нагрівали велику ванну теплої води кипятильником у відрі для нашого сина. І якраз тоді Ілон Маск запускав ракету свою SpaceX в космос. І весь світ, увага всього світу була прикута до Ілона Маска. І ми з чоловіком читаємо ці новини і в цей період запускаємо кипятильник в відро, щоб нагріти просто банальну воду для того, щоб помився наш син. Ми так ржали, це так смішно. Про те, як живе світ. Одні запускають ракету в космос, Україна – це Європа. Ми ще тоді казали, так, Україна – це Європа, я-я. Запускаємо кипятильник в цей в відро. Я спалила кілька відер. Ну, взагалі, це був дуже цікавий experience, але це мене загартувало. Ви знаєте, після цього мені не страшно, коли тут у нас вирубають воду чи ще щось.
Тому що ми з чоловіком звикли до таких різних експериментів. До речі, на рахунок печінки. В мене не їсть, крім мами і мене, ніхто печінковий паштет, тому на цей раз я роблю з меншої кількості, не буду обирати е, кілограмову пачку. Може, в мене ще й маленька моя племінничка поїсть, тому що їм, ну, є люди, які просто не люблять печінку. Але, як хто слідкує за моїми постами в Інстаграм, я нещодавно, скажімо так, позичила Олександра Коляди пост. Він написав три пости про найкорисніші продукти в світі. Ну, тобто, коли всі шукають якісь там фейхоа, кіно, чіа, авокадо, корисні продукти у нас під носом. І ось три найкорисніших продукти в світі. Перша – це печінка. Вона містить в собі майже всі вітаміни, які тільки є в цьому світі. Вона містить в собі а, корисні жири, вона містить в собі ретинол, це вітамін А. Наприклад, в моркві теж є ретинол, але, точніше, неправильно сказала, в моркві немає ретинолу, в моркві є каротин, а каротин – це провітамін А. Тобто каротин потрапляє до нас в організм і він має синтезуватися і перетворитися на ретинол. А ретинол – це вже ну, діючий е, вітамін А. Так ось в печінці вітамін А вже є ем, в правильній формі в вигляді ретинолу. Потім в печінці дуже багато вітамінів групи Б. Коли я вивчала ем, тему вітаміни з Олександром Колядою, просто всі вітаміни червоною ниткою через печінку пробігають. Печінка в, в отрубі, горіхи, боби, ось це самі корисні продукти. Тому печінку, у кого е, низький ферритин, е, низький гемоглобін, у кого анемія, залізодефіцит, е, обов'язково вживайте печінку, тому що саме краще засвоєння саме іде гемовим залізом. Гемове залізо знаходиться в печінці, в субпродуктах інших, в яловичині, в телятині, в червоному м'ясі. В гречці або в яблуках, в шпинаті знаходиться теж залізо, але воно не гемове. Не гемове залізо, воно засвоїться набагато гірше. Тобто, якщо обрати яблуко з гречкою чи печінку для поповнення запасів заліза, обирайте завжди печінку. Я вам поганого не пораджу. І тому багато хто не може їсти просто так печінку. І дуже класно, я своїм підопічним всім раджу. Отак от зробили паштет собі, заклали в банку, поклали просто в банку, залили трішки маслом, маслом або топленим маслом, або вже цим не яготинським, як воно, Вершкове, просто вершковим. І все. десять днів може воно зберігатися, ну дев'ять днів може зберігатися е, таке, така страва в холодильнику. І просто собі намазуєте її. Так, тепер мені потрібна моя чудо, мега супер плита. Просто моя бусинка, моя рідненька, як вона у нас вчора спасала. Ми включили духовку, бо у нас виробили опалення, коли не було світла. Світла не було до десятої години вечора. І ми тут всі тусувалися із моїми хлопцями, з сином, чоловіком і грілися від цієї плити. Візьму цю. Чик. Так, мене ще чекає одна підопічна із Європи. Сьогодні рекомендації, ще аналізи не передивилась. Мені, до речі, хто знаходиться за кордоном і кому потрібно здати аналізи, будь ласка, здавайте, присилайте мені в інстаграмі. Я розбираю аналізи з різних країн уже. Я навчилася їх читати, перекладати, точніше, читати аналізи я навчилася в Україні, українські, але перекладати можу. Я вже працюю і з польськими аналізами, з німецькими аналізами, і з італійськими аналізами, і з англійськими аналізами. І взагалі це для мене як кросворди вирішувати, тому що по одному показнику нічого не ясно. Потрібно більше дізнаватись показників, щоб зрозуміти стан нашої, нашої крові, щоб побачити, яка у нас імунна система, як працює Ш К Т, який у нас гормональний фон. Тобто це все потрібно знати і потрібно комплексно до цього підходити. І мені це дуже подобається. Я взагалі вже вам записала відео про своє призвання, про своє покликання, так? Призвання. Постійно плутаю ці слова російські з українською. Певно, не тільки в мене такі проблеми. Взагалі у мене мова колись була такий суржик. Просто було соромно рота відкривати, коли я жила ще в Коростені. А ми жили біля Білорусі, і от білоруський цей діалект, він мав вплив на розмову, на розмовну мову наших бабусь, дідусів, тобто там вони точно не українською розмовляли, вони говорили замість квітка – кветка, замість там поїхали – поїхали, поїхали, кветка, поїхали, Санька, копати картошку. Ну, типу, тако розмовляли. І це було для мене прям дуже соромно говорити. Тому е, Я обрала собі російську мову, тому що на російській мові було круто розмовляти. Е, якщо ти розмовляв українською, ти кугут, ти селюк. Е, ну, були, були такі реалії. Я не знаю, чи люди з Заходу знають про те, а от у нас в Житомирській області я жила не в Бердичеві, це в Бердичеві всі українською розмовляють ближче до Вінниці. Я жила ближче до Білорусі. У нас, ну, дійсно, якщо ти спілкуєшся мовою е, такою сільською, а ми всі спілкувалися сільською, сільською мовою, то ти все, з тобою ніхто не спілкується. Мені було трошки тако соромно, тому я е, постійно розмовляла російською, багато читала книжок російською. Я відчеканила російську мову настільки, я російською дуже круто розмовляю, у мене великий словарний запас, і тут війна, і я вирішила перейти на українську мову, і, звичайно, зараз я вже швидко спілкуюсь, але деякі слова я ще собі перекладаю українською мовою. І як мене хейтили теж в тому тіктоці за російську мову. Ну просто мені так ці люди набридли, ну кожна людина для себе вирішить самостійно. Буде вона спілкуватись, не буде, нікого не потрібно ні до чого примушувати. Ну скільки можна цього зла? От, от, наприклад, я навіть не хочу брехати, що я не спілкуюсь російською. Я в родині із чоловіком спілкуюсь російською. Мій чоловік кримчанин. Він дуже довго жив в Європі. Він до п'яти років взагалі не знав ні російської, ні української, знав німецьку. Потім він довго жив також в країнах таких, де спілкуються російською мовою. І він розуміє все українською, але, знаєте, як собака, сказати хочу, но не можу. І може хтось сказати, ой, якби хотів, вивчив, а чого не вчиш, а чого те, а чого се. А в нього з мовами взагалі проблеми. Він зато дуже гарно рахує цифри. І скажу вам, що в мене, ну, в мене немає такого, що я прям буду е, заставляти свого чоловіка обов'язково переходити на українську мову. Син, з сином ми спілкуємось двома мовами, українською, російською, і бабуся ще суржиком спілкується. А в садочку з ним спілкується українською мовою, я іноді українською, іноді російською. І побачимо. Хочеться ще з ним, звичайно, англійською спілкуватись мовою. Так, я трошки тако притушила, не підсмажую прям сильно. Ще на рахунок печінки. Я її піду промию, бо вона, бачите, трошки підтікла. Ще на рахунок печінки. Хто думає, що в ній зберігаються токсини, і тому її не потрібно їсти, це дуже велика помилка і неправда. Зараз помию.
Хай вона поки стікає, а я буду мішати і пояснювати. Отже, печінка – це орган детоксу, який виконує більше трьохсот функцій. І печин, у печінки головна задача – ті токсини, які ми отримуємо там з повітрям чи з їжею, чи токсини, які є продуктами розпаду життєдіяльності наших патогенів, грибів, паразитів. Ці всі токсини, у печінки задача підібрати ключик, щоб їх до такого стану довести, щоб ці токсини змогли вийти із калом, мочею або е, потом. Так ось, якщо е, ну, от в печінці вони взагалі не зберігаються, вони не проходять через печінку, печінка просто підбирає цей ключик і в кров його е, випускає. Це, знаєте, біохімія простими словами. Е, І якщо токсини не вийшли з нашого організму, наприклад, у людини закрепи, і людина не може сходити в туалет. От печінка знайшла ключик, ці токсини переробила всі в таку форму, щоб вийшло з калом, наприклад, і людина бере і в туалет не ходить. То ці всі токсини назад в жирові клітини переходять. Тобто, коли у нас говорять, що токсини, що токсини живуть в печінці, це неправда, тому що токсини живуть в жирі, в жирових клітинах. Ось чому не можна їсти шкірку курячу, індичу, свинячу, тому що там більше всього жиру в підшкірній в цій частині, і саме в жирових клітинах, і саме там живуть токсини. Взагалі шкіра – це дето, не детоксний, ну і детоксний орган, через нього теж проходить пот, і захисний орган, він нас захищає, тому шкіру дуже-дуже невигідно їсти, вона жирна, вона не корисна. От шкірку точно не можна їсти, а печінку їжте, будь ласка. Також ще на рахунок корисних продуктів, це печінка, оселедець і петрушка. Так, так. Ось такі, це три самих корисних продукти, які є у кожного українця. І, і коли говорять, що харчування – це дорого, здорове харчування – це прям це не для мене, насправді просто люди не знають інформації, яку мають знати. Так, я сюди обов'язково ще додам лаврушку. Пам'ятаєте, я таку лаврушку свіжу придбала із своїм сином.
на Червоноармійському ринку в Чернівцях. І ось додам сюди лаврушечку. І знову помішаю. І це має все протушкуватися, поки буде готове. Я ще, можливо, додам сюди трошки водички. Коли воно буде готове, протушкується, я його все блендером вжик-вжик, а потім на хлібець намазав, і тобі всі вітаміни групи Б, і тобі і залізо, і тобі корисний білок, і корисний жир, і вітамінчик А. Все тобі буде корисно. Тому підписуйтесь обов'язково на мій канал, обов'язково ставте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже подобається наша тусня жіноча. Так, а я пішла робити нові пости в Інстаграм. Не буде обіцяного паштету, тому що чоловік сказав, дуже хочу їсти і хочу печінку. Тому концепція міняється. Я сюди додаю дві ложки грецького йогурту. Можна сметани, в мене просто сметани нема, в мене є йогурт. І ще протушкую трішки. Я не дві поклала, я поклала, певно, одну, бо дуже прилипає до стінок. А я тримаю камеру. Работаємо на камеру. Бачите, який гарний аромат. Вже тільки запахло, просто лаврушечка, перчик, і взагалі і чесничок, і цибулька дають такі аромати. Неймовірні, шикарні аромати. І ще так, щоб наверняка. Так, що буде печінковий паштет наступного разу. Ось так в мене змінюється концепція. І, до речі, щоб був гарнір, у мене є дві картошини зварені в мундирі. Ось я їх зараз почищу, туди покладу, погрію. І все ще в мене є цибулька така зелена. І наверх посиплю цибульку, і буде чудова страва для мого чоловіка. Я вже пообідала, а він пообідав і знову хоче їсти.